Математика. Сьогодні знову математика. Вітаю вас, мої малята! І сьогодні будемо грати. Грати, рахувати, говорити. Будемо уважно слухати і думати. А ми починаємо. Для гри нам потрібно буде дві коробочки. В одну ми складемо цифри один, два, три, чотири, п'ять, а в другу коробочку ми складемо ложку, виделку і ніж. А як грати, я вам зараз покажу.
Доброго дня, дітки. Сього...
Добрий день!
Добрий день. Сьогодні ми будемо розкладати із короб посуд із короб.
Посуд. Так, ми зібрали тут склянки. Ось такі вони в нас паперові скляночки, і їх у нас багато. Ще у нас є.
Вона вообще із пластика.
Ні, це паперовий. Поруш. Бачиш? Це паперовий. Це у нас. Що це?
Виделки.
І вони з пластику.
Да.
Ще в нас є.
Ложки із пластику.
Так, ложки є. І ще є, диви, які ложечки є. Бачиш?
Угу, маленькі.
Так, і ще є маленькі ложечки є. Так. Угу.
Пап.
А тут у нас є надруковані слова, які ти будеш прочитувати, і цифри, які ти будеш називати. Зрозумів?
Угу.
Так, тобі буде коробочка, а у мене будуть чарівні ручки. Ну що, граємо?
Да.
І так, говоримо чарівні слова. Один, два, три, почали!
Один, два, три.
Тара-тара-тара-та. І тобі завдання ось таке.
Номер п'ять.
Так, скільки?
П'ять.
П'ять. А чого п'ять?
Слів.
Читай.
Виделка.
Скільки треба?
Виделика.
Скільки виделочок треба? На циферку дивись.
Чотири.
Це чотири?
Не п'ять виделок.
Так. І збирай п'ять виделочок. А я перевірю, чи ти впораєшся з завданням. І викладай ось тут.
Ай, ложка впала.
Так, перевіряю. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, п'ять виделочок. Ти клади виделочки на місце, а я наступне завдання. Там, там, тара, там, тара, та, та, там.
Номер один.
Не номер, сонечко, це скільки тобі треба буде дістати.
Один.
Так, а що дістати?
Ча. Ю.
Й.
Й. На.
Яка?
Чаю.
Чай.
Ю.
На.
На. Чайна. Ложка. Чайна ложка.
А скільки чайна ложка треба? Ну, кажи.
Один.
Перевіряю. Так, так, так. Неправильно.
Я просто не.
Так, одна чайна ложечка. Граємо далі.
Угу.
Уважно, так, тепер дивись. Ти ложечку кладеш на місце, а я беру. Так, читаємо. Скільки?
Чотири.
Чотири чого?
Кля. Н. К. Чотири склянки.
Так, чотири склянки, а я готуюсь перевіряти. Так, перевіряю. Два і два буде разом чотири.
Чотири.
Молодчинка. Так, ще граємо?
Вообще-то я мог.
Чому? Ні, гра по-справжньому.
Бо, ем, бо я ем,
А, і чого дві?
сто лова
Яка?
столова ложка.
Столова ложка. Пригадуєте, столова – це ложка. І скільки ложечок треба?
Дві.
Дві.
Подожди.
Перевіряю.
Ай.
І треба дві столових ложечки, вони великі, ось такі. І так можна грати, постійно змінюючи слово і цифру, і ви перевірите, чи ваш малюк знає і розуміє значення слова і знає, скільки кількість по відношенню до цифри. До побачення!
До побачення.
До побачення!
Батьки, пограйте в таку гру з вашими дітками. І вони добре запам'ятають, скільки це чотири, скільки це п'ять. Перевірте, як вони рахують, чи знають вони слова ложка, виделка, ніж. І будуть гарно потім вчитися у школі. До побачення!